Доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Щиро вдячна вам за вашу підписку, коментарі і вподобайки. Сьогодні зі свого записника хочу дати вам дуже дієвий рецепт про чиряки. Потрібно накопати пів кілограма коренів лопуха, залити водою, що покрили корені, і на тихенькому вогні варити півгодини, пити по стакану три-чотири рази на день. А ще колись мій син е, теж мав чиряки, то я купувала медичні п'явки і ставила, бо нічого не допомагало. І поїла відваром лопуха. Ось так позбулися ми цієї недуги. А хворів він мав майже рік, не могли ніяк позбутися тих чиряків. Будьте здорові!